Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і я можу одразу сказати, що після перегляду цього відео всі глядачі поділяться на два табори. Перший – це краще б мені віддали цей дуб, і друге, нарешті вони порізали щось жорстче, ніж сосна. І да, у нас нещодавно вийшло відео, де ми валили дерево нашою акумуляторною пилою. До речі, це та сама пила, той самий ланцюг. А відео ось тут за підсказкою або в описі під цим відео. І в коментарях написали, чим краще заряджені акумулятори, тим краще пиляє пила. І начебто це очевидно, але ми вирішили перевірити цю залежність, як заряд акумуляторів впливає на швидкість різу, на потужність самої пили. Тому ми взяли так само дві четвірочки, ми їх зараз поставимо сюди в пилу і будемо тестувати. А перед самим тестом я запрошую вас підписатися на цей канал і, можливо, запропонувати ще якийсь цікавий тест в коментарях і, звісно, поставити лайк за старання. Я півдня тут е, помилявся, поки збирав цю всю штуку. Що це за штука? Що я тут придумав? А в мене є рулетка. Ми могли, звісно, порізати, я міг взяти пилу і просто порізати і подивитися, там, за скільки часу я роблю перший різ, за скільки часу роблю останній різ на одних акумуляторах. Але ми тут не зможемо якось, знаєте, скинути на похибку людський фактор, те, з якою силою я давлю, бо, скоріш за все, я буду давити з різною. Тому я подумав, що можна з'їздити в магазин, купити петлю для дверей і прикрутити пилу на ось таку петлю. Звісно, без стяжечок нікуди. У нас тут раз, два, три, раз, два, три, шість, вісім стяжок знадобилося, щоб прикріпити пилу до дерев'яшки. Одразу скажу, що ну, я не рекомендую повторювати <laughs> цей експеримент вдома, бо, бо, бо для цього є ми. Коротше, ми взяли дуб, давайте подивимося його розміри. Товщина його, ну, десь дванадцять з половиною, висота тридцять сантиметрів. І це точно дуб, це не сосна. Дуб у нас буде рухатися на колесиках, рукою, але на колесиках, просто щоб було простіше в процесі зйомки відео. Я буду ось таким чином класти пилу на дуб і буде відбуватися різ. Суто під своєю вагою. Єдине, що я буду робити, це тримати кнопочку, щоб вона була увімкнена, щоб вона могла пилити. Все, це єдиний мій вплив, який буде на пилу. Після кожного різу я буду вимикати пилу, записувати результати і так по кругу, по кругу, поки акумулятори не сядуть. І ми не будемо вижимати всі соки з цих акумуляторів. До першого сигналу про розряд, коли вона перший раз запікає, це буде наш фінал нашої з вами роботи, нашого з вами тесту. Або коли закінчиться брус. Хоча я думаю, що акумулятори сядуть швидше, бо я сьогодні тут прям трошки страдав, поки я це все підготовлював, цей матеріал. Все, друзі, можемо починати. Заряджаємо акумулятори, повністю заряджені. Раз, два. До речі, я поки тут готувався до зйомки, в мене ще й розрядився телефон, і я взяв наш двохамперний акумулятор, адаптерчик і Підключився і заряджаю його таким чином зараз. Одразу перепрошую, що перериваю відео, але я маю вам дещо розказати перед продовженням, перед початком самого експерименту. Справа в тому, що вже на етапі монтажу ми зрозуміли, що або секундомір айфона рахує якось неправильно, або реакція оператора Олександра не така досконала, як би того нам хотілося. І тому результати, які я буду озвучувати у відео, вони дещо завищені. Реальні результати ви будете бачити в табличці або прямо на екрані під час різу. Ще раз перепрошую, що перервав відео. Дякую за увагу, насолоджуйтесь тестом. Все, відкриваю секундомір. Якщо чесно, я прям трошки хвилююся, бо я не тестував цей механізм. Я навчався в ка пе і всього два місяці. От, все, з гальма зняв. Так, чікс. Все, тримайте кулачки за <laughs> мою інженерну думку. Я так розхвилювався, що я забув нажати старт на секундомірі.
Чотирнадцять тридцять дев'ять.
Все, я запишу. А ти можеш сказати мені, да? Так, перший різ у нас чотирнадцять тридцять дев'ять, і це приблизний результат. Точний результат ви можете бачити десь тут на екрані. Все, ви бачили, що трошки трусло дерев'яшку. Ну, що вже поробиш? Нема часу допрацьовувати нашу, наш станочок. Буде так. Все. Засікаєш?
Тринадцять сорок дев'ять.
Цікаво. Так, що це таке? Пила уїжджає. Я щось про це не подумав. Не допилила? Я зрозумів. Цей різ ми не рахуємо, бо побачили недостатки конструкції станка. Зараз я приберу одразу трошечки краще. Так.
дванадцять вісімдесят шість.
Поки пила мене дивує. Вона кожен раз робить менше на секунду. Блін, пила уїжджає. Ну, нічого страшного.
дванадцять дев'яносто шість. тринадцять тридцять чотири.
Нарешті ми пішли на трошечки більший час. Так, а треба одразу ж.
тринадцять сімдесят шість.
Я щас офігею, якщо різниці не буде великої.
Не буде.
Я думаю, що вона не розрядилася, просто пішла в захист, бо тут уже нема балансу зовсім. Давайте глянемо, що нам пишуть акумулятори. Вони ж повністю заряджені, пила просто пішла в захист. Воно просто тут, коротше, воно вже починає піддергувати ззаді, поняв?
Я, я бачу.
Так, друзі, ми зіткнулися з проблемою, що наші повністю заряджені акумулятори. Невже не спрацює моя схема? Походу, ні. Давайте спробуємо ще раз, я буду притримувати тут дерево якось плотніше.
Так, і що будемо робити з цим? Пробуємо ще? Ну, там міліметри.
Ну от вважай чотирнадцять вісімдесят сім. чотирнадцять вісімдесят сім.
У мене вже насправді є ідеї, як покращити цю всю схему, як зробити тест наново. Ну, давайте ми вже це до кінця доведемо. Так, це у нас восьмий умовно зареєстрований різ. Треба зр... А?
Чому восьмий? Давай рахувати з тими, що ми не змогли порахувати.
А, так, то це буде десь дванадцятий-тринадцятий, я не рахував.
Щоб у нас кількість ти не рахуй.
Ні-ні-ні.
Ну ладно.
Так, спроба номер цять. Десь щось там цять. Так.
Вважай, що п'ятнадцять сімнадцять, але знову ж таки не до кінця.
Поїхали. Я вже стільки всього бачу, що треба переробити в цій штуці, але напишіть мені в коментарі ваші ідеї, побажання, як зробити такий станочок краще. <laughs> Так, приблизний час шістнадцять двадцять два. Да, бачите, у нас вже пила чуть-чуть не достає. Так.
Так, акумулятори у нас такі червоненькі. Якщо ми вже зупинилися. Один і другий вже червоні. По одному діленню лишилося. Ні. Так, ну це ми вже результат брати не будемо. Дивіться, ми чітко записали, відрізали десять різів. Взагалі різів було більше, але ми записали десять різів. І так, дивіться, тут десь з'являється табличка, напевно, десь тут. І ми фіксуємо час. Перший різ чотирнадцять тридцять дев'ять, другий різ тринадцять сорок дев'ять, третій різ дванадцять вісімдесят дев'ять. І тут ми бачимо, що акумулятор, можливо, прогрівалися, там розігрівався мотор, ще щось. Не знаю, як це пояснити е, технічно, але пилка справлялася швидше з тим самим об'ємом роботи. Ідемо далі. Четвертий різ дванадцять дев'яносто шість, п'ятий різ тринадцять тридцять чотири, шостий різ тринадцять сімдесят шість, сьомий різ чотирнадцять вісімдесят сім і восьмий різ чотирнадцять дев'яносто два, дев'ятий різ п'ятнадцять сімнадцять, десятий різ шістнадцять двадцять п'ять. Це все приблизні цифри, ви на екрані можете бачити точні результати. Але що я можу сказати? Я взагалі очікував, що різниця буде сильно більшою. По факту у нас між найшвидшим і, і найповільнішим різом різниця менше чотирьох секунд, ну, на довжину тридцять сантиметрів, як на мене, це таке пиль взагалі. При тому, що там у нас були зарядження, а в кінці розряджені акумулятори. Да, я розумію, що попри все бажання зробити тест максимально репрезентативним, у мене це, напевно, не до кінця вийшло. От тому давайте поспілкуємось в коментарях про цей тест, як його можна покращити. Я вже собі маю декілька ідей, як можна переробити цей станочок, і що його, певно, треба робити на козліках, щоб і стружка не заважала, і, і пилу треба опускати нижче, або заготовку піднімати вище. А можливо, можливо, ми ще нагрузимо шину, там, умовно, кілограм гречки туди повісимо. Тут є отвір, десь тут, на крючочок кілограмчик чогось повісити, щоб нагрузити ще шину. І ми це зробимо, якщо вам такі тести цікаві, якщо вам цікаво дожати все ж таки до кінця тему з витривалістю акумуляторів на різних етапах його заряду, бо мені самому цікаво, але без вашої підтримки, ну, я прийду в майстерню, сам собі зроблю, подивлюсь і вам не розкажу. А якщо ви поставите кучу лайків, то ми знімемо про це відео. Мені здається, це він-він. Мені здається, що у нас не те, щоб вийшло вам те, що ми хотіли, напевно. Скажімо так, були технічні проблеми. От. Але, але, як на мене, все одно результат хороший. Відео, мені здається, вам сподобалося. І тема в цілому достатньо крута. Ну, come on, акумуляторка, за акумуляторкою майбутнє. Коротше, друзі, чекаю ваших коментарів з ідеями, як покращити цей тест. Напишіть, як вам результат, як вам те, наскільки добре чи погано, можливо, на вашу думку, справилася акумуляторна пила. До речі, ось тут за підсказкою є відео, де ми тестували просто на брусі кількість різів на акумуляторах. Теж зайдіть, подивіться, якщо ви раптом не бачили, або щоб освіжити пам'ять. Все. П'ять правил завершення кожного відео. Перше – це, звісно, поставити лайк нам. Друге – це підписатися на наш канал, щоб не пропускати нових таких, в тому числі, відео. Третє – напишіть коментар великий, красивий, солов'їний про те, які тести ви ще хочете бачити на нашому каналі, як покращити цей тест, як зробити його більш репрезентативним. Коротше, давайте там поспілкуємось, чекаю. Четверте, донатьте на Зе Се У, наближайте нашу перемогу так, як можете це робити саме ви. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.